Доброго дня, компанія Autopark. Ось така машинка у нас заїхала на продаж. Це у нас Suzuki SX4 2008 року, 1,6 бензин. 273 тисячі пробіг. Автомобіль офіційно куплений в Україні. Ззаді у нас просторий салон. Автомобіль доглянутий, за автомобілем доглядали. Що дуже важливо, автомобіль на повному приводі. Спереду нас зустрічають такі карти дверей. В досить непоганому стані. Автомобіль в чехлах, салон доглянутий, клімат-контроль. Автомобіль ідеально підійде для поїздок за місто. Звертайтесь до нас. Місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Автомобіль можна придбати в будь-який для вас зручний спосіб. Кредит, готівка, лізинг. Чекаємо саме на вас.